Доброго дня. Ну що, знову міні-розклад карти завтрашнього дня. Зауважу, що розклад актуальний навіть на пізніший перегляд. Я загадую так, як я роблю, наприклад, 2 листопада на 3 листопада. Ви, як будете переглядати пізніше, ви можете загадати іншу дату. Або принаймні на завтрашній день. Тобто, при перегляді не обов'язково прив'язуватись до дня. Я прив'язую, щоб мені було легше зрозуміти, які дні я не проспала, як то кажуть. Так, ну що, давайте, покажіть нам карту завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. І карта завтрашнього дня для трієчок. Загадуйте карту, обирайте, яка вам більш до вподоби, і будемо їх дивитися. Так, одинички. Ті, хто загадав першу позицію, що у вас? А, дивіться, мені показують те, що завтрашній день вам говорить, не завжди бажано бавитись з тим, на що ви не маєте вплив, або на кого ви не маєте вплив. Не всі події, які будуть вам здаватися дуже такими легкими, такими є. Тому я б тут наголосила, що варто бути більш уважними, особливо, якщо ми говоримо про певні процеси, де ви маєте взаємодіяти з чимось, когось, з кимось. Особливо, що стосується паперів. Отут, навіть якщо говоритимуть, ну, давай швиденько, так, ну, там, ні-ні-ні. Будьте, будь ласка, уважні, тому що перевернута карта іграшки говорить, що не завжди все так веселково і гарно, як можуть транслювати. Що стосується самої енергетики дня, то тут будьте готові, що вам прийдеться із чимось взаємодіяти. Я не скажу, що це буде досить неприємно, але принаймні ви б воліли провести цей час, який ви витратите на оцю взаємодію, на щось більш корисніше. В цілому, якщо не гратиметесь і не затулятимете чи не заплющуватимете очі на певні аспекти, день буде нормальний. Я не скажу, що дуже такий радужний, і не скажу, що занадто похмурий. Ні. Тільки трішечки від вас потребується уваги. Ну що, двічки, дивимося вашу карту. <clears throat> Перевернуті чернила. А мені показують, що вам Вам щось як протранслюють, але я не впевнена, що або правильно, або ви вірно це протрактуєте для себе. Дивіться, тут про те, що не потрібно шукати чорного кота в чорній кімнаті, якщо його там немає. І я б більше акцентувала увагу на те, які наслідки можуть сама ця інформація принести для вас. Тому що тут говорять про те, що можете на щось занадто емоційно відреагувати і неправильно зробити для себе висновки. Тому тут, будь ласка, дуже-дуже обережно і беземоційно. Ну, наскільки це, звичайно, можливо. Далі, можливий варіант, що вам намагатимуться дещо донести інформацію викривлено. Так само більш підходимо до цього розсудливо і не починаємо бити на сполох, поки ще нічого не відбулося. Намагатимуться ще від вас щось приховати. Але навряд чи це вийде. Але будьте готові до того, що знову ж таки намагатимуться те, що скривали, ну, подати вам під іншим соусом. А що стосується самої енергетики дня, ну, я б не сказала, що вона погана, вона десь буде занадто емоційна, тому тут себе тримайте в руках. І може бути дещо така, що битиме по фізичному стану. Але я не хочу сказати, що там якийсь травматизм чи ще щось. Ні, тут більш пов'язано, коли ми дуже виснажуємося емоційно, то у нас таке відчуття, що ми розбиті всі фізично. А от тут так само вчасно дайте можливість собі перепочити. Принаймні хоча б 15-20 хвилин, я гадаю, що можна буде виділити і розгрузити власний мозок. Трієчки, ваша карта. Перевернута заздрість. З одного боку, я б сказала так. А що ця карта говорить, що нема таких людей, які хочуть вам зробити щось із заздрості поганого. Але розумієте, чому так? А завтрашній день вимагатиме повного включення в нього.
І отут навіть якби хто хотів позаздрити, він не заздритиме, тому що, ну, не дуже так воно цікаво буде. Я не скажу, що щось буде дуже таке погане, чи, можливо, щось таке негативне. Ні. Тут, скоріше за все, вам прийдеться дуже багато що намагатися вхопити, в що вникнути, опрацювати, проговорити, зустрітися. Я не скажу, що буде багато переміщень, <laughs> але вони можуть бути дещо сумбурні, дещо непродумані, ну або прийдеться по одному приміщенню багато рухатися. А що у нас тут? А ще мені говорять про те, що обережно з бажанням продемонструвати певні свої навики або показати, ось дивіться, як я вмію. Тому що завтра день для цього не дуже такий, скажімо, гарний. І як результат може щось піти не так, як ви собі запланували. Тому якщо ви хочете щось продемонструвати людині з позиції, що дивіться, я професіонал і я вмію, це одна справа. А коли дивіться, як я вмію і вчіться, от тут, будь ласка, бажання гонорливості дещо притримайте до іншого дня. Тому що я б сказала так, що сонце вам не світитиме. І якби не зробили щось непродумано. Отут так само обережно. Цілком день буде дещо хаотичний, вимагатиме багато енергії, вимагатиме багато руху, але я не скажу, що він буде занадто поганий. Ну що ж, на цьому всім дякую і до нових зустрічей. Пока!